Ну, ганяються за цивільними, що свіжа машина з'явилася, їм вже не вибирають, чи там військові чи цивільні. Гонять усіх уряти. Ще катастрофа така, що ж уберегтись ні. Ну, на цьому місці кіоск був, ну це не мій. Ну, це мене приютили. Знайомі люди, не родичі, ніде нічого, попросились. Ну, пустила, то ж так і живемо вже рік. Був же свій магазинчик. Прильоти були в началі війни. Розбило, восстановили ж усе, а потім кабек прилетіли, ну, то вже пролісок поміг, хоч кришу трошки накрили. Отак бросили, все, поїхали.